Любов чоловіка має бути сильною, як скеля, але м'якою, як оксамит. Це не слабкість, коли ти першим просиш пробачення. Це не приниження, якщо поступаєшся заради миру. Це сила, яка береже, а не руйнує. Сила, що не тисне зверху, а стоїть під фундаментом сім'ї і береже її від коливань світу. Бути чоловіком означає бути притулком для дружини, яка втомилася, для дітей, які шукають захисту, для оселі, в якій має панувати тепло, світло і тиша. Не завжди потрібно багато слів. Іноді просто треба бути поруч, обійняти міцно, а також вислухати, не осуджуючи. Любити – це означає бачити в дружині Божий дар в повсякденних речах, у зморшках під очима, у клопотах дня. Любити – це молитися за неї вночі, коли вона спить, і дякувати Господу за те, що Він послав саме її на все твоє життя. І навіть якщо інколи ти не розумієш її слів чи дій, просто люби. Не тому, що вона ідеальна, а тому, що вона твоя.